У нас є скайп, це Олександр Симчишин, міський голова Хмельницького. Вітаємо вас, слава Україні! І ми плавно через якраз цю розмову з вами перейдемо до теми Московського патріархату, який впродовж там останніх тижнів на Україні активно, в Україні активно витісняють. І дуже хочеться вірити, що нам вдасться повністю позбавитися від московських попів, від тих, хто не готовий перейти до Української православної церкви. І відео з Хмельницького з оцим е, побиттям, шарпаниною, коли священнослужителі в рясах, принаймні, ці люди були. Зараз ми зможемо ці кадри побачити. Думаю, що багато хто їх вже бачив, тому що вони там реально облетіли усі соцмережі, всі їх передивлялися, всі дивувалися, як це в принципі можливо. Завершилося тим, що військовослужбовців, людей в формі, люди в рясах просто там били по ногах, виштовхували і, ну, поводилися доволі неадекватно. Пане Олександре, розкажіть нам, чим завершилася вся історія? Чи вдалося громаді таки там вже перейти від Московського патріархату до Православної церкви України? І як загалом ситуація в регіоні?
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за запитання. Історія, так би мовити, ще триває.
Угу.
Це е, доволі таки тривалий процес, тому що ви справедливо на початку говорили, він має завершитись повним вигнанням еф ес бешної секти з всієї території України. Тому що тут мова насправді ж не про релігію, не про Бога, не про любов до Христа, не про Великдень, не про Пасху. Тут мова про існування агентурної мережі на теренах України і їхню підривну роботу стосовно держави Україна в тилу. Після того, як інвентаризаційна комісія зайшла в кафедральний собор, а це головний храм всієї Хмельницької єпархії, яка працює на території Хмельницької громади і ще близько тридцяти громад, то те, що, власне, знайшли в бібліотеці, в публічній бібліотеці, воно і мене насправді шокувало, хоча вже мене мало що в цьому житті шокує. Е, диски, е, відеозаписи, книжки, е, ідеологія Росії, там, руська ідеологія, статті Путіна про руський мір в газетах, е, Росія, четвертий Рим, там, Росія перевозрождення. Ну, це реально жах. Начитавшись такого, ну, ти точно можеш працювати потім, потім навідником по енергетичних об'єктах, по комунальних об'єктах і так далі. Е, ну, але що стосується події, яка в нас була в неділю, хмельничани, як цивілізовані люди, як патріоти, моментально впродовж кількох годин зібралися понад три з половиною тисяч людей, більше півтори тисячі людей зареєструвались, тому що реєструвались не всі, зокрема військові не реєструвались.
Ну і дуже чітко вказали оцим чудам в рясі, тому що це не священнослужителі. Священнослужитель ніколи в житті, в храмі чи будь-де інде не підніме руку на людину, не кажучи вже про військового. Захисник військовий, він же ж і того те чудо в рясі захищав, поки воно ходило по хмельницькій землі. Він всіх захищав. І контузію отримав на війні. Тому е, хмельничани дуже швидко зібрались, е, проголосували, перевели кафедральний собор до лав Православної церкви України, провели інвентаризацію. В той самий вечір провели вперше в історії цього собору служіння, богослужіння українською мовою за Україну, за українських захисників, за українських героїв і за українську перемогу. Наступного дня в цьому соборі вже проводили в останню путь нашого загиблого героя, теж, власне, вперше. Ну, а далі процес триває. В Хмельницькому, в Хмельницькій громаді майже кожен день один з великих храмів переходить до П Ц У. В області цей процес так само триває. От годину тому завершились збори, наприклад, там в одній з громад, це Деражня, найбільший собор перейшов, найбільший храм перейшов. Кожен день відбуваються якісь події. І цей вже процес незворотній. Це вже, знаєте, коли аничка масло пролила. І що б вони не робили, як би вони не робили, вже назад це не повернеться. Я впевнений, що найближчим часом Україна дійде до того, що ФСБшної секти в Україні не буде. Буде українська церква, де ми будемо молитися рідною мовою за нашу перемогу, за український мир після перемоги.
Одне вточнення. Тобто у вас є свідчення, що у цьому соборі навіть донедавна, навіть після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, служіння велися далі російською мовою?
Мало того, що служіння велися російською мовою, хоча вони кажуть, що це церковно, церковно-слав'янська, але вони навіть проповіді російською читають, то, то, то вже друге питання. Ви би побачили просто ту літературу, яку там знайшли. Ну, це просто жах. То відверта антидержавницька пропаганда, відверта антиукраїнська пропаганда і відверта пропаганда за руський мір, який вбиває українців, гвалтує, катує і так далі. І про це все там написано. І це в бібліотеці, це не десь там в когось вдома на ничку, да? Це в бібліотеці. Тому тут навіть мови немає, що тут же ж не, не про релігію. Вони намагаються це звести там до якогось міжконфесійного протистояння. Ми їм кажемо, що немає ніякого міжконфесійного протистояння. Є е, Україна і руський мір. Все, це чорне і біле. Тому тут точно не про релігію, не про Бога і не про Христа. Тут про наше самозбереження і наше виживання. Тому ми принципові, ми провели низку сесій, по, відміняли їм право постійного користування на земельні ділянки. Ми е, робимо багато інших кроків. Тобто тут е, є боротьба за Україну на цьому фронті, і ми цю боротьбу обов'язково переможемо, тому що ми маємо бути гідними і достойними наших героїв-захисників, які свою роботу успішно роблять на фронті.